Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Він продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Я знов нагадую вам, будь ласка, допомагайте нашим військовим, допомагайте захисникам нашим і захисницям, які зараз прямо цю мить віддають своє життя за наше майбутнє. Тож не забувайте, будь ласка, їх підтримувати всебічно в будь-який момент. Ну і, звісно, не нехтуйте сиренами. Ви бачите, що ворог коїть, ви бачите, як може прилетіти у будь-який момент. Тож, будь ласка, не нехтуйте сиренами і бережіть себе. Ну а ми сьогодні хочемо поговорити з адвокатом, який прийшов до нас, про питання, у тому числі мобілізації, бо дійсно накопичились це питання. І сьогодні в нашій студії Сергій Іванів, адвокат, партнер адвокатського об'єднання «Kaizen». Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що згодилися поговорити. Дійсно накопичуються запитання. А ось Верховна Рада продовжила дію воєнного стану а, і мобілізаційних всіх процесів ще на три місяці. Зараз до, а, наскільки я пам'ятаю, дев'ятого серпня це продовжено, дев'яносто днів. А це вже не перший раз. Скажіть, будь ласка, а взагалі-то от продовжувати, продовжувати постійно на три місяці, ще на три місяці. Чи є взагалі якийсь а, момент законний, коли продовження неможливо? Наскільки це може бути а, продовжено взагалі-то?
Дякую за запрошення. Це насправді питання конституційного права, і можу відразу сказати так, що кількість продовжень не обмежена з одного боку, з іншого боку, на щастя, не обмежена.
Угу. Угу. На щастя, не обмежена, дійсно. Ми розуміємо, що війна продовжується і якісь моменти ми повинні продовжувати. У тому числі повинні продовжувати і мобілізацію, і президент про це говорить, і військові про це говорять, що потрібні нові люди. Є люди, які взагалі не ходять до Т Ц К, і Т Ц К взагалі не знає, де вони. Є люди, які порушують права, порушують закони. Є моменти, коли і зі сторони Т Ц К теж щось таке стається. Ми бачимо світлини і відео у телеграм-каналах, і у інформаційних площинах, коли нібито здається, що Т Ц К а, порушують. Я кажу нібито здається, бо дійсно Т Ц К завжди а, пишуть після цього, що це людина була у розшуку, що це людина агресивно себе поводила і так далі. І ми дуже часто не бачимо початку конфлікту, ми бачимо вже процес так званої бусифікації. Скажіть взагалі, будь ласка, чи можемо, чи може людина взагалі знімати цей процес? Чи потрібно, чи є по закону можливість потім це використовувати у своєму захисті? Чи, як кажуть військові, ви не, ви не маєте права нас знімати і забирають телефон в тебе?
Дивіться, стосовно права знімати питання. Якщо ми кажемо про зняття приміщень тощо, конкретних об'єктів, так, військові об'єкти люди не мають права знімати.
Угу.
Водночас, якщо питання індивідуальне, якщо безпосередньо не людина прийшла знімати, а до людини прийшли з питаннями, і якщо при цьому здійснюється порушення прав цієї людини, людина має право фіксувати порушення, які вчиняються стосовно неї.
Угу.
Стосовно ж забрати е, телефон, забрати камеру, звісно, якщо стосовно особи вчиняється правопорушення, і людина, яка вчиняє його, знає чинні порядки, тому вона знає насправді, де саме і яке правопорушення вона вчиняє, е, їй вигідно забрати цей телефон для того, щоб знищити інформацію на ньому.
Угу.
Тому практично ризик, шанс того, що е, під приводом заборони зйомки цей е, телефон заберуть для того, щоб знищити інформацію про правопорушення, дійсно високий.
Угу.
Тому кожен раз це рішення треба приймати індивідуально, в залежності від того, яке правопорушення. Якщо казати про ефективність, що я можу сказати? Якщо людину бусифіковують, якщо на неї буде виданий з великою кількістю правопорушень в цей же день мобілізаційний наказ, то навіть якщо буде відеофіксація детальна цих дій, у нас є певним чином практика Верховного суду, яка, я сподіваюся, буде переглянутою стосовно того, що порушення порядку мобілізації, навіть якщо вони встановлені судом, не є підставою для звільнення людини з військової служби.
Угу. Угу.
Логіка така, що якщо вже є мобілізаційний наказ і людина військовослужбовець, то вона має демобілізовуватись незалежно від порушень мобілізаційної процедури. Тому фіксація, при тому, що внаслідок бусифікації був виданий незаконний мобілізаційний наказ, це не найкраще вирішення питання.
Угу.
Іноді дуже часто буває, якщо зайве не сперечатися, стосовно фіксації, розуміти, розуміючи, що телефон заберуть, зафіксувати, наприклад, частину порушень і припинити фіксацію, щоб не забрали телефон, щоб збереглось взагалі хоч щось.
Да. Угу.
Але викликати адвоката або вивчити детально порядок мобілізації і знати свої права, і за допомогою адвоката або самостійно, якщо вже знати свої права, знати, де на що аргументувати і як себе вести, добитися дотримання порядку мобілізації. У випадку дотримання порядку мобілізації дійсно ситуації такі, що за кілька годин на людину пишуть мобілізаційний наказ, їх взагалі не має бути.
Угу.
Тому якщо переконати військовослужбовців почати дотримуватись цього порядку, то це уже позитив, уже ефективно
І працює.
і працює.
Ну, взагалі-то мені здається, що всі чоловіки, які зараз а, ну, у стані, скажімо так, вони бояться ходити по вулицях, вони бояться пересуватися по території, де до них можуть під'їхати представники Т Ц К і так далі. Вони повинні знати свої права і свої обов'язки. Це перше. Друге, вони повинні тримати у голові, що якщо я порушую права, і якщо я порушую закони, то рано чи пізно прийде закон і все ж таки зробить так, що я буду відповідати за це порушення. Тож, якщо ви знаєте заздалегідь зранку, що ви порушуєте закон, але при цьому вимагаєте, щоб вас потім захистили, то як це можливо? Ви порушуєте закон. Є закон, є а, права свої, які, якщо їх порушують хтось, то ви можете, звісно, відстоювати і так далі. Поспілкуватися з адвокатом у будь-який момент – це, мені здається, абсолютно норма. Зустрітися з адвокатом, розказати, що в мене, які в мене є документи, чи дійсно ці документи працюють, чи дійсно це бронюаж така, знаєте, що ніхто не може до вас підійти і запитати. Спитали адвоката, сказав, все добре, гуляй, ходи на роботу, все добре. Якщо не все добре, то треба вирішувати. А, скажіть, будь ласка, взагалі-то звернень зараз до адвокатів з приводу порушень з прив-, з, зі сторони Т Ц К, чи багато їх?
Звернень багато, але при цьому клієнт дещо змінився.
Угу. Так.
Якщо, наприклад, рік тому було ще більше звернень, але при цьому була велика кількість людей, які йшли за адвоката для отримання конкретного плану, або у них наявний план е, отримати відстрочку, отримати бронювання, е, є велика більша кількість підстав тощо, то в більшості за цей рік велика кількість людей вже отримували, отримали бронювання, отримали відстрочку.
Угу. Да.
Зараз в більшості звертаються е, люди, які е, не отримували певним чином ні бронювання, ні відстрочку, які вже знаходяться частіше у розшуку, і е, задають уже питання щодо порядку мобілізації, і при цьому велика кількість з цих людей насправді не бажає ні отримувати ні напряга...
Угу.
зайве напрягатися для отримання відстрочки, для отримання бронювання.
Да. Угу. Тобто люди хочуть жити у тій бульбашці, яка у них була, мене не чіпає все це і, і так далі.
Так. Так.
Зробіть так, щоб я взагалі був прозорий і мене ніхто не бачив.
Так.
Я розумію, знов-таки, да.
Таких людей побільшало.
Угу.
Водночас робота насправді є.
Угу.
Просто зараз більше необхідно застосовувати от фільтри по клієнтам.
Ну, звісно. А скажіть, будь ласка, зараз Верховна Рада створила тимчасову комісію, яка буде працювати саме по порушеннях з боку Т Ц К. Чи є шанс, що ця комісія все ж таки буде працювати? Або це просто піар, бо велика кількість звернень з приводу порушень для того, щоб люди припинили це, для того, щоб адвокати не дуже сильно кричали по всіх кутах про це, створили таку комісію, просто закрити очі. Як ви думаєте?
Створили комісію. Це вже добре.
Угу.
Насправді це вже, вже потрібно. Це вже означає, що кількість звернень, скарг людей щодо бусифікації. Бусифікацією ми називаємо по-народному просто порушення процедури мобілізації.
Да.
Уже досягла кількість звернень е, такого рівня, що Верховна Рада не могла не відреагувати. Просто треба правильно розуміти, що таке оці тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, і не сподіватися, що це слідство, що це розслідування порушень в розумінні Кримінального кодексу тощо.
Угу.
Ні. Це комісія, яка має певний обсяг прав і дійсною метою якої зібрати інформацію для того, щоб покращити законодавство.
Угу.
Тобто головна мета комісії – це на законодавчому рівні підготувати проекти законів, які покращать процес мобілізації і зменшать ризики бусифікації.
Угу.
При цьому водночас комісія має певні права і стосовно витребовування документів, і стосовно звернення до правоохоронних органів по конкретним кейсам. І якщо одна справа просто людина подає звернення до правоохоронних органів, практично правоохоронні органи можуть поставити цю справу в менший пріоритет.
Угу.
Так, це не юридичне питання, ці всі пріоритети, але фактично ми розуміємо, що від того, хто звертається до правоохоронних органів, залежить і наполегливість, в тому числі правоохоронних органів, в своїй роботі.
Да.
І якщо така комісія звернеться до правоохоронних органів по конкретній справі, це може певним чином посприяти більш якісній, більш детальній, більш наполегливій роботі правоохоронних органів. Це може бути хорошо.
Угу.
Єдиний момент, я б не радив кожному звертатися до цієї комісії. Треба розуміти, комісія високого рівня.
Угу.
Комісія складається з відносно невеликої кількості людей і помічників. У неї немає такого обсягу членів комісії, саме членів комісії, щоб вони опрацювали всі справи.
Повноваження роботи, да, і членів, да, да. Угу.
Тому вони будуть е, зачіпати лише ті справи, які є найбільш кричущими, або ті питання, які є найбільш масштабними.
Угу.
Тому е, є вигода від звернення в цю комісію чи ні, це так само варто радитись е, з спеціалістом.
Ну, знов таки, якщо сталася ситуація, я розумію, що кожна буде людина казати, що моя ситуація найголовніша. Моя ситуація дуже гучна, треба, щоб всі знали і треба, щоб мене звільнили. Але знов таки хочу нагадати, що є закон, є порядок, треба жити по закону. Ми всі хочемо жити у європейській країні, але при цьому не всі хочуть жити по закону. Це, знаєте, це така, це суто український менталітет. Я хочу жити у європейській країні, де є закон, але давайте не чіпайте мене, я буду жити, як я жив і до цього.
Так. Відразу скажу так, переконати комісію зробити хоч щось саме в вашій справі буде складно.
Угу.
Насправді, це вже доволі велика робота, яка вимагатиме професійних навичок і в розумінні законодавства, і в переконанні.
А, пане Сергій, скажіть мені, будь ласка, є ще такий підрозділ а, запитань, дуже великий, який ставлять нам глядачі, які ми бачимо в коментарях, про штрафи. Людина втратила військовий квиток, людина щось ну, порвався цей квиток, бо не перший день з ним. В людині вкрали військовий квиток разом з документами, з іншими, або ще там, я не знаю, шахед впав на дом або на автівку, згорів військовий квиток. Зараз кажуть військові, що у будь-якій ситуації, ми спілкувалися з ними, вони кажуть, що б не сталося з військовим квитком, ти будеш сплачувати штраф. Обов'язково, бо це твоя відповідальність, тримати його у належному стані і взагалі робити так, щоб він нічого з ним не сталося. Чи за всі порушення ось такого плана, втрата, чи, е, я не знаю, пошкодження військового квитка, чи в, якщо в тебе його вкрали, ти повинен будеш сплачувати штраф?
Як на практиці воно буде, подивимось.
Угу.
Якщо брати суто голу юриспруденцію, то, звісно, не за всі випадки необхідно притягувати людину до відповідальності і не за всі випадки необхідно сплачувати штраф.
Да. Угу.
Якщо ми говоримо про будь-яке правопорушення, в тому числі адміністративне, має бути вина особи.
Так.
Або вина у неналежному зберіганні, або умисел, або вина без умислу, недбалість.
Угу.
Отже, якщо у людини, наприклад, викрали військово-обліковий документ разом з іншими предметами, це свідома дія іншої особи, то, звісно, ніякої відповідальності людина не має внести за, нести за те, що у неї викрали такий документ.
Угу.
З іншого боку, якщо цей документ зносився об'єктивно, тобто видано тимчасове посвідчення на аркуші А п'ять звичайного паперу, через кілька років воно об'єктивно може бути вже настільки затертим, що нормально не читаємо.
Да.
Особливо, коли це посвідчення треба постійно носити в військовий час і постійно показувати в день по кілька разів.
Так.
І в такому випадку так само підстав для притягнення до відповідальності немає. Але ось є юриспруденція, а є практика.
Угу.
Якщо Т Ц К прийме рішення притягати всіх, а потім розбиратись будемо. В чому насправді логіка ця на практиці?
Угу.
В тому, що штраф настільки малий, що сплата цього штрафу є практично більш вигідною поведінкою, ніж звернення до адвоката або самостійне звернення до суду щодо оскарження.
Угу.
Це п'ятсот гривень.
Угу.
п'ятсот гривень в даний момент – це невеликі гроші, це дві шаурми.
Ну так. Угу.
Ніхто не візьметься за такі грошові кошти витрачати свій робочий час для написання якісної скарги. Тому працівники Т Ц К розуміють, що насправді оскаржень не буде, навіть якщо вони будуть притягувати до відповідальності за відсутності підстав. Тому в конкретних випадках конкрет, по конкретному Т Ц К практично може виникнути така позиція. Вона буде юридично неправильною, але все одно більш вигідне питання не оскаржувати, а сплачувати такий штраф.
Угу.
І насправді треба розуміти так само, якщо ми беремо військовий квиток, наприклад, його вартість виготовлення самого квитка – це плюс-мінус ті самі грошові кошти.
Угу. Ну да, ну да. Ну і наскільки я розумію, наскільки ми знаємо, що відновити цей військовий квиток, коли ти прийшов до Т Ц К зі зверненням, це п'ять робочих днів. За п'ять робочих днів тебе повертають нормальний квиток. Якщо він в тебе зносився і в тебе є всі права і обов'язки, і ти прийшов до Т Ц К з цим документом, показав, що да, документ зіпсувався через не, не те, що недбалість, ти не піджог його, не порвав його сам, ну час такий, ти його постійно достаєш і так далі, тобі його можуть замінити. За п'ять днів повернувся, забрав. Ну, дуже багато людей взагалі не хочуть спілкуватися з Т Ц К. Навіть якщо ти знаєш, що в тебе все добре, всі документи є, але щоб просто прийти до Т Ц К, показати свої документи, відновити, люди намагаються обійти це питання якимось іншим шляхом. А чи можна я без цього, знаєте? От давайте якось по-інакшому. Це, як, знаєте, як в дитинстві уколи. Лікарю, а можна без уколів це зробити? Я Я не боюся, але давайте без цього. Тож я розумію людей, які не хочуть до Т Ц К прийти. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, ще таке питання про штрафи. Указ президента вийшов про те, що людина може сплачувати штраф за а, те, що за порушення прав мобілізації. А, п'ятдесят відсотків ти можеш зараз а, сплачувати, якщо у разі а, згоди на те, що ти хочеш сплатити. Як це взагалі працює? А, до тебе підходять військові, кажуть, що порушив ось у тебе сімнадцять тисяч або там двадцять п'ять тисяч гривень. Ти кажеш, я хочу заплатити, і тобі п'ятдесят відсотків знижка? Це як?
Працювати воно буде дещо не так.
Угу.
Більш точно дізнаємось протягом трьох місяців, тому що, хоча і відповідні рішення були прийняті і набрали чинності, Кабінет міністрів має розробити додаткові уже положення по реалізації даних норм.
Так. Угу. Угу.
Тому ми маємо ще подивитись, як саме буде встановлений порядок реалізації. Але загальна базова логіка така, що протоколи складатись не будуть, буде складатися постанова.
Угу.
При цьому постанова буде складатися у двох випадків. Якщо особу повідомили, про викликали до Т Ц К і вона не з'явилась, або безпосередньо, якщо вона е, визнала вину, надіслала згоду на е, складання постанови без протоколу.
Да. Так.
При цьому, якщо, у випадку, якщо особа оскаржує, звернулася до Т Ц К, заперечує проти обставин, викладених в постанові, потім буде складатись протокол, який є додатком до постанови.
Ну так, да, да, да.
Так, це трошки кверху дригом, але,
Абсолютно, <laughs> трошки, да. Але маємо, що маємо.
але логіка в цьому є.
Ну да.
Чому? Для держав, для держави зараз велика проблема – це неможливість, була велика проблема, неможливість притягнення людей до адмінвідповідальності без протоколу. Для протоколу треба доставити до людину, частина людей вже за кордоном тощо.
Угу.
З'явилась велика кількість людей, у яких резерв червоний, водночас вони не приходять і ніяк їх до відповідальності притягти не мож було.
Угу. Ну так.
Гроші з них отримати не мож було, ніхто не поспішав. З іншого боку, людям вигідно певним чином, якщо вони розуміють, що порушення є дійсно, отримати постанову, сплатити певні грошові кошти для того, щоб вже резерв не був червоним, для того, щоб на вулиці до них вже інакше відносились. Тобто взаємовигідна ситуація.
Угу.
При цьому, як буде сплачуватись ці грошові кошти?
Буде винесена відповідна постанова, має бути в системі з'явитись інформація стосовно сплати грошових коштів, і так само в системі в електронній формі має бути з'явитись вікно для сплати грошових коштів.
Угу. Да.
Якщо в цьому вікні людина сплатила п'ятдесят відсотків, постанова вважається виконаною.
Угу.
Може, має право сплатити більше.
Ну да, <laughs> якщо хоче, да. А, гаразд, останнє запитання, яке я теж не можу не поставити вам. А, ви кажете про резерв, який червоний. А, я знаю людей, які не поспішають ставити себе резерв на телефон, мотивуючи це, ну, всім чим завгодно. Хтось вкраде мої дані, я просто не хочу світитися, я взагалі не вірю і так далі, і так далі, і так далі. Чи треба все ж таки ставити резерв? Бо інколи, коли підходять до тебе військові, перевіряють документи, вони кажуть, що всі чоловіки зобов'язані ставити себе резерв на смартфони, щоб їм було зручно користуватися. Бо не всі військові підходять до тебе з планшетом, щоб перевірити тебе. Ти повинен показати документи, якщо в тебе їх немає в роздрукованому вигляді, ти повинен їх показати в електронному вигляді і так далі. Чи треба всім чоловікам з віку з вісімнадцяти до шістдесяти років, військовозобов'язаним, мати на смартфоні Резерв Плюс?
Безумовного обов'язку нема.
Угу.
Якщо є паперовий військовий обліковий документ, це так само військово-обліковий документ.
Угу.
Людина сама обирає, який військово-обліковий документ показувати, якщо її зупинили.
Так.
Стосовно ставити чи не ставити резерв, в залежності від ситуації конкретної людини, вигоди і ризики від цього у неї різні.
Угу.
Тому рекомендації абстрактної для всіх однакової не можу дати.
Не існує. Угу.
В більшості випадків вигідно ставити резерв.
Угу. Знов таки, якщо ви розумієте, що є якісь питання до законності чи незаконності, краще спитати в адвоката.
Так.
Поспілкуватися з адвокатом, який знається на цих моментах, який може дати вам пораду, що конкретно робити.
Коли дійсно вигідно ставити резерв, наприклад, це коли у людини є питання до паперового військового облікового документу, наприклад, втратив, згубив тощо, але в базі у нього вся інформація щодо військово-облікового документу є, і в резерві у нього є ця інформація.
Угу. Да. Угу.
Він може використовувати цей військово-обліковий документ певний час в рамках е, свого плану діяльності і відповідних процедур. Це дає йому можливість водночас і демонструвати військово-обліковий документ на вулиці під час перевірок, і прийти до Т Ц К вже за паперовим документом трохи пізніше, відповідно, за, да, для відновлення, просто за своїм планом.
Угу. Для відновлення. Угу. Угу.
Це, це певним чином корисно.
Зрозуміло, все зрозуміло, все. Я думаю, що ми продовжимо накопичувати запитання, бо дійсно ще вони будуть а, надходити. Тож, будь ласка, якщо у вас є запитання до адвокатів, у вас нема свого адвоката поки що, то, будь ласка, ставте їх а, під цим відео на наших а, всіх каналах, а, приєднуйтесь до них, будь ласка, і ми будемо накопичувати запитання і будемо ставити їх відповідно нашим спікерам. Сергій Іванів, адвокат, партнер адвокатського об'єднання «Kaizen» сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане, за спілкування.
Дякую.
І дякую всім вам. Тримайтеся, будь ласка, українці, залишайтеся з Першим міським, не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Знайте закон і знайте свої обов'язки. Обов'язково. І тримайте, що є законно, що є незаконно. Обов'язково треба жити все ж таки по закону. Нехай всі інші заживуть не по закону, це їх будуть проблеми. А ми з вами, українці, повинні жити по закону, як нормальні люди. Ну і ми зустрінемось з вами незабаром. Пам'ятайте і знайте, що все стовідсотково буде Україна.